Слідчими Шосткинського районного управління поліції повідомлено про підозру жителю ес ем те Ямпіль Шосткинського району, який одержав п'ять тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди за сприяння у виїзді за кордон для чоловіків, які підлягають мобілізації. За даними слідства, підозрюваний під час зустрічі з тридцятиоднорічним знайомим повідомив, що попри обмеження у зв'язку із введенням правового режиму воєнного стану, може допомогти йому виїхати з України. Підозрюваний запевнив, що має знайомих осіб, які організують внесення необхідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». Таку послугу він оцінив у п'ять тисяч доларів С Ш А. Під час наступної зустрічі дев'ятого грудня поточного року правоохоронці задокументували факт передачі громадянином обумовленої суми підозрюваному. У підозрюваного та особи, яка також може бути причетна до незаконної діяльності, проведено санкціоновані обшуки. На даний час рішенням суду підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю звільнення під майже двісті тисяч гривень застави. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять пункту два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату у дев'яти областях України. Зокрема, йдеться про ряд храмів у Чернівецькій, Рівненській, Львівській, Житомирській областях, на Закарпатті. В список потрапила і Сумщина, де співробітниками ес бе у будуть перевірені Святодухівський кафедральний собор та Архидияконстерфаніївську церкву в Ромнах. Заходи проводяться спільно з Національною поліцією та Національною гвардією у межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі. Враховуючи збройну агресію ер еф, дані заходи проводяться в тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра та убезпечення населення від провокацій та терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд територій та приміщень, у тому числі готельного типу, для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України та предметів, заборонених до обігу. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Протягом жовтня-листопада поточного року Сумська та Шосткинська громади пройшли оцінювання по визначенню інвестиційного і кредитного рейтингів. Такі рейтинги відображають інвестиційну привабливість та достатню спроможність муніципалітету розрахуватися за своїми зобов'язаннями і є обов'язковими для співробітництва і отримання фінансової підтримки.
Інвестиційний рейтинг – це свого роду резюме громади для потенційного інвестора, ну, хоч внутрішнього там українського, хоч зовнішнього міжнародних фондів. Ну, більше це розраховано на зовнішніх, тому що вони звертають на це увагу, чи є у громади інвестиційний паспорт, чи є інвестиційні кредитні рейтинги.
е, стратегія і всі ці документи, які підпорядковуються міжнародним зразкам. На Сумщині обрали лише дві громади, е, це Суми і Шостка. Е, Ну, якщо Суми там плюс-мінус, я думаю, що були поза конкуренцією, по-перше, обласний центр, по-друге, в них бюджет, по-третє, там можливості трошки більше. А ми за свою позицію конкурували і донори відібрали нашу громаду.
Шостка вперше приймає участь у такому рейтингу, розповідає наш співрозмовник. Адже раніше такі проекти відпрацьовувалися на Західній та Центральній Україні. Наразі ж дійшла черга і до північної її частини.
Це Київська, Чернігівська, Сумська. Е, Ну, сход по зрозумілим причинам через війну сьогодні поки що відпадає. Ми, окрім цього рейтингу, в грудні місяці ще будемо змогу мати, якщо не буде форс-мажорних обставин, е, фахівців е, від економіки, фінансів і проєктного відділу відправити на навчання е, за рахунок коштів донора. Е, Проєкт е, до лютого місяця двадцять третього року, і за цей період часу після тренінгового е, курсу ми можемо ще проаналізувати якісь там е, точкові показники і покращити свій рейтинг.
Наразі інвестиційний рейтинг у нашому місті знаходиться на досить високому рівні і навіть на кілька пунктів вищий за загальноукраїнський, зауважує пан Щасливцев.
Український там сорок два, здається, відсотка, у нас десь близько шістдесяти. А кредитний рейтинг е, трошки занизький, ну, по причині е, того, що зараз е, багато ресурсів закритих, не всю інформацію можна було обробити. І через військовий стан там е, є ті показники, які не від громади залежать, а загальнонаціональний через війну рейтинг невисокий. Ну, в принципі, він відповідає тим нормам, що громада спроможна повертати залогові кошти якісь.
Для пересічного шосткинця навряд чи стане зрозумілим, наскільки важливий весь процес визначення рейтингу. Проте вагомий плюс в цьому все ж таки є, і його може зрозуміти будь-хто, навіть людина, яка далека від економіки.
Ці рейтинги не тільки у нас на сайті опубліковуються, вони, вони попадають в базу, є база даних, і, і потенційний інвестор е, може і самостійно вивчати ситуацію по певній території, в тому числі по Сумщині, е, і обирати для себе якусь е, цікаву територію. Е, або можемо ми зробити е, свого роду таку якусь комерційну умовну пропозицію е, з тими плюсами. Ну, найголовніше наш плюс, те, що в нас на території вже багато років існує індустріальний парк, але окрім внутрішніх підприємств, донори міжнародні туди поки що не заходили. Ну, от ми сподіваємося, це буде привабливим моментом для потенційного донора.
Шосткинська міська територіальна громада в достатній мірі забезпечена кваліфікованим персоналом та має потужний кадровий потенціал для промисловості. Наше місто здавна є північним промисловим та економічним центром Сумської області, де гарно розвинені харчова, фармацевтична та хімічна галузі. За минулий рік громаді вдалося заробити майже сімсот сімдесят мільйонів гривень, з яких п'ятдесят три відсотки – власні доходи. Після визначення кредитного рейтингу є надія, що в Шостку прийдуть нові інвестори зі своїми грошима, і розвиток міста пришвидшиться. Захисник обвинувачуваного Максим Кондратенко клопотав про більш м'який запобіжний захід. Жодних обставин, щоб ген, можливо, якось впливав, можливо, через когось на свідків. Таких підстав прокурор не має. Ми традиційно просили б змінити на домашній арешт. Матеріали є, відповідно, житло в місті Суми, що належить матері обвинувачуваного. Тим паче, що місто Середино-Буда постійно знаходиться під артобстрілами ворожої Російської Федерації, тому є підстави для визначення саме в місті Суми, де буде забезпечено його утримання з електронним браслетом, що унеможливить його виїзд за територію міста Суми. Натомість суддя Євген Янголь прийняв рішення про продовження обвинувачуваному Гену Олександру Григоровичу строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до дванадцятого лютого наступного року, включно без визначення розміру застави.